Прогноз на квітень для вогняних знаків зодіаку Лев, Стрілець і Овен. Вітаю вас! Буде два варіанти, оберете свій і подивимось, що там вам принесе цікавенького квітень. Обирайте карту, яка перша, першу захотів, яку захотілося вам обрати. Вже язик заплітається, ще не почала. З цієї почну. О, так, тут у нас розум, тут у нас плани на майбутнє, чіткість, ясність. Знаєте, така людина, яка за словом в карман, в кишеню не полізе. Це стратегія, можливо, це ви пов'язані якось з військовою службою, з лікуванням людей, щось із металом можете якось працювати, там із ножами. Дуже часто навіть кухарі проходять тут. Але це така чіткість, цілеспрямованість, холодність, можливо, емоції зараз у вас не на першому плані, хоча ви ніби і вогняний знак зодіаку, але такі, знаєте, налаштовані. На що налаштовані, хочу уточнити. Більше військові схожі. А, ви прям зараз налаштовані на якесь мега прояснення в своїй роботі. Вичисляєте хитрунів, відсікаєте зайвого. А, дійсно, якщо ви військовий, то зрозуміло, <laughs> чи військова, що тут вам доводиться з такими а, людьми працювати, чи проти них. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Така, ви бачите людей наскрізь, вам не треба і якийсь рентген. Так, фінанси, робота в квітні. Що вас очікує? М, у вас буде якийсь період спокою, ніби затишшя якесь, знаєте. А, так, затишшя для нас добре чи ні? Знаєте, ніби от якийсь період активності був у вас, а можливо на початку квітня буде, потім застій. Це пов'язано з іншими людьми, з якимись домовленнями, можливо, будуть будуватися якісь плани на майбутнє, і через це ви будете десь чекати, чекати якихось нових новин, там, змін планів, змін настроїв на роботі, всім такому плані. Так, а ну тут я хочу уточнити, про що це.
Так, дивіться, у когось тут дійсно, якщо ви пов'язані з військовою справою, може бути щось зі здоров'ям, тому що у вас тут, можливо, цей відпочинок буде пов'язаний із лікуванням. Можливо, це не тільки військових стосується, тому тут своєму здоров'ю варто приділити більше увагу, уваги, якщо є така можливість. Так. Так, в фінансах такий йде ніби, не знаю, можливо, ви там десь у відпустці, що такий застій може бути із фінансами, який завершиться під кінець місяця або вже наступ, в травні. Тобто тут буде якийсь такий перехідний етап, який треба витримати і потім рухатися далі. Так, надіюсь, зі здоров'ям у вас буде все добре. Так, особисте життя в квітні. Зараз. Так, дивіться, в кого тут були довготривалі якісь стосунки, тут швидше всього, що йде до завершення, тому що вам важко знайти спільну мову із вашим партнером, і ви будете стояти на виборі, чи завершити, чи спробувати примиритися. Тут ніби воно йде до завершення, але я думаю, що буде ще одна спроба у вас. Спроба примиритися, знайти спільну мову, але дуже важко. А, і що ви вирішите? Давайте глянемо. Угу. Ну так, тут такий кризовий період. Більше всього, що він все одно дійде до завершення. Так, тепер глянемо, хто без пари. Тут у вас іде спілкування з якоюсь людиною, схоже на новеньку людину в вашому житті. Але тут про тимчасові якісь стосунки, чисто там, знаєте, зустрітися, погомоніти.
Угу. І розбігтися. Ну так, тут можуть бути інтимні стосунки, просто там, можливо, декілька зустрічей, можливо, це і одна буде взагалі, але таке. Ну, коротше, хто без пари, то тут тільки щось таке коротке таке промелькнуло і все в квітні. Чого остерігатися вам в квітні? От знову гляньте. Так, що це таке? Так, дивіться. Знову не знаю, чому мені тут тема військових проходить постійно. Коротше, тут остерігатися вам якогось хитруна в вашому полі, у вашому оточенню, ніби якось придивитися більше до якоїсь людини, з якою ви часто проводите час. Ніби ви десь зустрічаєтесь, хтось із дуже близького оточення, із друзів, можливо, навіть із сім'ї. Тут ніби може бути якийсь підступ від цієї близької людини. Тому тут обережно. І ще тут момент остерігатися. Десь, знаєте, ніби в дорозі вам треба бути обережним, обережною. Тут або в дорозі, або на якийсь перехідний такий етап у вас буде, де вам треба, знаєте, щоб розум був взагалі ясний. От як ви зараз є в таких енергіях, так вам і треба прожити цей місяць. Тому що якісь у вас є, я б сказала, декілька людей, які вас хочуть якось, як би так лагідно сказати, <laughs> обманути. Тому тут більше щодо вашого оточення остерігатися. Я думаю, що ви розумієте, хто там у вашому оточенні щось мутить, і ви розберетеся з цим. Підказка, яка вам на квітень? Щось позавершати і піти в нове. <clears throat> Підчищати хвости, перебрати оточення. Тобто тут ніби, якщо є якась нова цікава ідея по роботі, то варто вибір робити по серцю, скажімо так. По серцю і А, тоді, коли ваші емоції будуть в гармонії. Тобто без різких якихось рухів, без емоційних вчинків. Будь ласка, цей місяць треба обійтись із якомога а, з холодним серцем і спокійним таким настроєм, розумом, для того, щоб цей місяць пройшов якось трішки легше. Який цікавий розклад, <laughs> звичайно. Прокоментуйте, що це, для кого це такий прогноз. А я подивлюсь поки другий варіант. Так, другий варіант. От у нас якраз вогняний знак зодіаку. <laughs> Жезли у нас про вогонь, про уміння гарно говорити. Така собі, вмієте себе показати, можливо, ваш вік просто там двадцять-тридцять, не сильно багато, можливо, навіть менше. Можливо, ви просто якась така яскрава особистість тут про велику комунікацію із людьми. Можливо, ваша робота пов'язана з тим, щоб говорити дуже багато. Хтось тут почав щось новеньке, якесь навчання, щось вивчаєте, читаєте, наприклад, проходите якісь курси або щось в такому плані. Сексуальна особистість така, знаєте, зажигалочка, <laughs> запальничка, <laughs> чи як вас назвати ще. Хтось тут любить яскраві якісь речі одягати, цікавий стиль у вашій зовнішності, можливо, якісь такі деталі креативні на себе одягати. Така собі особа. Так. І що вас чекає у фінансах в роботі в квітні? От, робота є, уже добре. Щось будете вдосконалювати, монотонно дуже робити, багато роботи. А, так, що це таке у нас? Е, так, тут якась нова може бути у вас ем, розмова, комунікація пов'язана з роботою, з вибором чогось новенького. Можливо, тут буде якась кроп, кроп, <laughs> пропозиція для вас щодо роботи. Вона, на перший погляд, така ніби непогана. Дуже гарно вам про неї будуть розповідати. Але щось в мене тут є якесь але. Що але? От, знаєте, ну так, Я би вам радила декілька разів подумати перед тим, як погоджуватися. Можливо, тут, знаєте, якась близька для вас особа просто буде це пропонувати, і ви так можете розтанути. Але ось ці дві карти – це про якийсь підступ, або будуть щось від вас приховувати, якусь інформацію там таку важливу для вас, або ніби ви, знаєте, якщо встрянете туди, то буде важко вибратися від цієї задачі, цієї вакансії там, або ще щось таке. Тому іще можете встряти в щось таке, в чому ви вже були раніше. Якийсь повториться негативний для вас сценарій. Щодо роботи саме. Угу. Якщо послухаєте цю людину, то а, не пройдете свій якийсь урок і знову підвиснете. Тобто щось буде, якась пропозиція, яка буде дуже гарна, але якщо ви її приймете, то ви будете розчаровані дуже сильно. Це м'яко кажучи. Ще буде якийсь обман, про який ви, якщо дізнаєтесь, то взагалі, знаєте, неприємно буде. Тому так. Чого остерігатися в квітні? Це про те, що я вам щойно сказала, вам нагадали ще раз. Тому що там буде обман. Обман, таємниця. Збирайте більше інформації перед тим, як щось почати, кудись влізти. Все буде стосуватися ваших виборів. Дивіться, я вам скажу, що у вас буде ще якийсь варіант більш приємний для вас, і який матиме більш кращі перспективи. Тому остерігайтеся швидкого імпульсивного вибору щодо роботи. Тут дуже уважно, чітко задавайте мільйон питань, ви це вмієте. Для того, щоб не влипнути туди. Так, що особисте життя я пропустила? Що в особистому житті в квітні? Якісь мечтання. Так, дуже прекрасні карти. Тут хто в парі, тут якась муть, накручено, не можете розібратися, хто що робить і для чого це все взагалі треба. Постійно якісь емоційні гойдалки, то краще, то гірше, конфлікти і все, що може бути. Ілюзії якісь присутні. Тобто тут такий кавардак і буде весь місяць. А ну, чи це весь місяць буде? От, взагалі муть.
<laughs> Дуже вибачте, але краще не скажеш. Що під кінець місяця може роз'яснитись трішки ситуація. Це для тих, хто в парі. Але вам треба проявити ініціативу і спробувати розібратися для початку в своїх емоціях, почуттях, а потім уже в емоціях іншої людини. Хто тут без пари у нас, той тут підвис у чомусь в минулому і не дозволяє собі поки що нових стосунків. Тобто тут у вас емоційний стан трішки зараз не готовий до нового. Хоча до вас іде якась людина, може навіть дві, з симпатією, хтось навіть з подарунками, але ви так, знаєте, відгороджуєтесь, тому що вже понаступали на граблі, скажімо так. Угу. Ну, так, от якась завершилась важка історія, і ви зараз поки не хочете. Чи правильно ви робите, що не хочете? Ну так, вам зараз треба перезавантаження. Це для тих, хто без пари. Заспокоїтись, а потім уже рухатись кудись в нове. Ну, а хто в парі, то треба трошки приділити увагу і розібратися. Підказка для вас на квітень, чого очікувати. Так, вибір. От знову. Так, дивіться, комусь тут не влізти в трикутники ніякі. Бажано було би, але якщо у вас є бажання, хто вас зупинить, звичайно. А, і підказка. Попрояснювати все, що можливо, щоб більше чесності було у вашому житті. Тобто тут про побудову планів, про розуміння того, що для вас важливо, чого ви хочете, ваші, навіть, знаєте, внутрішні страхи, тіньові сторони. І оце все покопатися в собі, тому що ви можете бути, знаєте, ніби чогось в собі не помічати, якогось ресурсу, таланту і все в такому плані. Тобто покопайтеся трішки в собі, розберіться. Я думаю, що у вас все вийде. Так, що там вам прям знову сипляться ці? Нагадують, щоб ви все-таки в тіньових сторонах своїх покопалися і врівноважили свій духовний матеріальний світ. І, знаєте, тут духовний і матеріальний, і давали вихід своїм сторонам і ось цій сексуальності, і приземленості. Тобто дозволили собі бути різним або різною. Тому бажаю вам гарного квітня. Я також роблю особисті розклади. Для цього можна мені написати в Телеграм або Вайбер, і я вам допоможу.